Перший візит до стоматолога. Коли ж треба приходити з дитиною? Можливо, коли тиждень болять зуби і вже не допомагає ані знеболюючі, ані антибіотики, та навіть листя подорожника вже втратило всю свою цілющу силу. Або може, коли у маленької дитини вже від молочних вже нічого не залишилось, і вона не може ні вкусити, ні пожувати, вона просто відмовляється вже від їжі та починає худнути. Якщо ви не любите знущатися над дитиною своєю, точно ні. І саме перший візит рекомендовано робити з перших молочних зубів. Хтось задасть питання, а що ж ми там зможемо побачити, ті там два, чотири чи вісім зубів, які тільки-тільки прорізалися. Ми можемо побачити форму, анатомію та колір зубів і вже по них визначити, щоб не було ніяких патологічних змін, якихось нюансів, генетичних відхилень та вчасно попередити їх наслідки. Ключовий момент – це, звичайно, рекомендації, як, чим і коли доглядати за цими новими зубами, щоб там навіть нічого не з'явилося. Моменти з пастами, щітками, все показати, розказати, де придбати. Моменти також по харчуванню та які звички можуть впливати на прикус та розвиток в подальшому щелепи. А ще важливий момент цих візитів – це те, що від систематичних оглядів дитина на початках буде звикати до стоматолога та на підсвідомості і буде відкладатися хороший досвід від візитів. Тому треба все робити вчасно.